Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Доброго дня! Ми продовжуємо нашу екскурсію та сподіваємося, що під час перегляду ви відкриєте для себе щось нове та цікаве про Голованівськ. Приємного перегляду, до нових зустрічей!
Територія Голованівського та району була заселена ще в третьому тисячолітті до нашої ери, про що свідчать виявлені поселення часів трипільської культури на лівому березі річки Кайнари, яка в перекладі з тюркського перекладається як джерело. В свій час річка була більш повноводною, ніж зараз. Розвиток трипільської культури тривав близько двох тисяч років. Ареал існування цієї культури простягався на території всієї України. А ось статуетка богині матері родоначальниці, яка була знайдена в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в центрі Голованівська під час копання погреба на глибині п'яти метрів. Неодноразово людям траплялись різні знаряддя праці цієї епохи, але незважаючи на це, ніде в літописах аж до другої половини вісімнадцятого століття не згадується про якесь поселення на цьому місці. Складається враження, що від часів трипільської культури і аж до польської колонізації тут взагалі була пустиня.
Слов'янські племена були вільні і ніколи не прагнули поневолення інших народів. Але чужоземні племена стали нападати на племена наших давніх предків. Про древніх голованівців і про їх винахід згадує у своїй історії Геродот ось у цьому фрагменті. Скіфське плем'я дуже розумно винайшло щось, чого немає в інших вельми важливих для життя людей. Наскільки я розумію, небезпечним було життя перших наших поселенців. Недалеко за річкою Синюхою і Бугом аж до Чорного моря було дике поле, де у високій траві підстерігали свої жертви турецькі яничари. Стало питання захищатися від ворогів. Очевидно, для цієї мети були споруджені катакомби. Майже вся центральна частина Голованівська на катакомбах. Було виявлено п'ять входів до них. Перед Великою Вітчизняною війною було встановлено, що в районі, де тепер знаходиться бивший кінотеатр «Дружба», є катакомби, збудовані формою півкола з плоскою долівкою. Біля церкви, біля раймагу за польським кладовищем, в руїнах бившого піонерського клубу і п'ятий в погребі біля приміщення райвідділку міліції. Біля церкви виявлено, що в тій частині катакомби двоярусні. Через кожних тридцять метрів є отвори доступ, для доступу повітря. В катакомбах знаходяться кістки людей, тварин, шматків заліза, ланцюгів, посуд, дерев'яні пута і навіть вози, які при дотику розсипалися на порох. Все це свідчить про те, що катакомби були збудовані з тим розрахунком, що у випадку наскоків ворога можна було переховуватися від його очей тривалий час.
А зараз ми знаходимося над катакомбами у підвалі, у будинку, який був побудований у тисяча вісімсот дев'яностому році. Зараз ми знаходимося у входу в катакомби на центральному ринку Голованівська. Печери, загальної довжини яких за деякими припущеннями сягає десяти і більш кілометрів, а від вік від кількох сотень до кількох тисяч років, знаходяться на шести метрів від поверхні ґрунту. Прохід був приблизно метр в ширину і висотою до двох метрів. Є заглиблини в стінах, вони знаходяться приблизно на п'ятдесяти сантиметрах вище основи головного проходу. Висота приблизно метр і півтора метри в довжину. Стіни витисані якимось вузьким знаряддям на зразок дитячої лопатки. Для чого призначалися ці ніші, важко сказати, але цілком можливо, за прикладом київських печер, сюди на якийсь період могли ховати покійників. А зараз ми знаходимося в музеї Голованівського району, де знаходиться експозиція «Голованівські катакомби». Також представлені і експонати, знайдені в катакомбах. Також і існують легенди та історії. Існує легенда, а дехто каже, що це навіть зафіксовано в одному з турецьких літописів, що у шістнадцятому чи сімнадцятому столітті пройшла нашим краєм орда. Вона винищила і випалила все. І йшов за ними слідом також великий загін турків. Звісно, його зустрічали не лише випалена земля і трупи. В урочищі Воловик, ліс на півночі від Голованівська, загін наздогнала ніч. Полководці дали наказ розкластися табір і заночувати. Що сталося з турками, так ніхто і не дізнався в Стамбулі. У літописі ніби так і зазначено, дійшли до Воловика, а там як під землю провалилися. Окрім легенди про орду татар, старожили Голованівського пам'ятають і інші легенди, пов'язані з катакомбами. У дворі Івана Семеновича Круца, нашого знаменитого богатиря, чемпіона по боротьбі, завалилася величезна катакомба під час тренування з гирями. Спритний Круц встиг відскочити, і в провалля зникли лише гирі. Існує іще одна легенда. Якось приїхав дядько на базар, хотів напитися води. Не встиг допити, як коні і сам віз, і дядько впали в провалля. Правда, коней і дядька витягли, а ось віз і понині там.
Зараз ми знаходимося на центральній площаді нашого селища, де колись знаходився костьол святого Станіслава. Чималий вплив на життя Голованівська справляла і польська діаспора, адже саме поляки були найбільшими землевласниками, саме вони першими будували тут гуральні, заводи, млини. Саме вони завозили нові моди, і Голованівськ завжди тягнувся бути в цьому схожим навіть на столиці.
Нагадаю, саме поляки переважно були католиками. Окрасою Голованівська, який був у власності польського магната Станіслава Потоцького, був католицький костьол. Дерев'яний костел святого Станіслава Потоцького збудовано в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році за підтримки като-, католицької парафії та графа Потоцького. Богослужіння, проповідування і катехізація в костьолі велись польською і латинськими мовами. У тисяча вісімсот двадцять шостому році на місці дерев'яного було збудовано новий мурований кам'яний костел. Визначною особливістю Голованівського костелу був орган – це особливий музикальний інструмент. Костьол був зруйнований у тридцятих роках двадцятого століття. Орган здали на металолом, а в шістдесятих роках на його місці збудували кінотеатр «Дружба». Самі ж поляки виїхали на історичну батьківщину під час революції, а з тих, хто залишився, чимало було репресовано і знищено. Як, зокрема, і ксьондза Лаврецького, хоч і не поляка, але католика. Проте, що на нашій землі жили і пору-, працювали поляки, довго нагадувало польське кладовище в північній частині Голованівська. Пам'ят-, е, пам'ятники з білого і чорного мармуру, які викликали захоплення і до яких навіть влаштували екс-, влаштовували екскурсії, були, е, використані з-, на інших цілях, як от під закладання фундаментів. Втім, деякі пам'ятники на місці кладовища ще можна побачити і нині.